Що вільні народи живуть наукою і винаходами, а колонізовані більше традиціями і не можуть конкурувати. Знаєте, що саме західна цивілізація була побудована християнами. І цей успіх, і все, що вони сьогодні мають, це лише плоди, плоди праведного життя, плоди цього, як людям прививали, щоб бути совісним, ходити перед Богом. Незалежно, що би ти не робив, роби все як для Бога. Бог завжди з тобою. І це виховувало сумління і давало певні свої плоди у всьому, і в праці, і в освіті, і в культурі. Дуже часто, особливо як наслідок радянщини, нас церкву і християн відмежували майже від всього. Від політики, від культури, від всього, що ми ніде не впливали ні на що. І ми увійшли в таку теологію ізоляції. Тобто ми звикли з вами думати, що церква, молитви, хори, якісь святкові дні – це Божі справи, і Богу це угодно. А ось політика, культура, там, медіа, ще щось – це абсолютно Богу не угодно, тому ми себе ізольовуємо від цього. Але соціальна евангелізація, вона під собою підрозуміває, про це говорив часто Шептицький, що ми маємо йти у всі сфери. Постмодернізм, він є майстром умертвляти Бога, культуру, філософію, історію. Цитати. Істина є причиною проблем у світі. Вона розділяє, спричиняє війни. Пізнавши істину, вона зробить вас невільними. Мішель Фуко. Концепція істини є причиною глобальних катастроф, як Голокост. Зігмунд Бауман. Логоцентризм є тиранічним і імперіалістичним. Жак Дерріда. Вічні цінності є параноїдальними та шизоїдальними нав'язливими ідеями. Жиль Дельоз. Якщо ви проголошуєте вічні цінності, такі як любов, патріотизм, дружба, праведність, то з їхніх поглядів ми є сьогодні хто? Як ви думаєте? Параноїки. Світ викидає впливові інструменти, а ми після цього з вами підбираємо. Якщо колись на огорожі, на афіші можна було написати ручкою, що буде концерт, і вся громада приходила на цей концерт, то напишіть сьогодні на афіші ручкою, що буде концерт, на цю афішу ніхто не зверне увагу. Тому що сьогодні є зовсім інші інструменти впливу. Тому ми маємо бути мудрими і навіть випереджати світ для того, щоб, користуючись цими інструментами, впливати. Дякую.
Дякуємо.